Привітати від керівництва клубу Юрія Миколайовича з днем народження, побажати здоров'я, успіхів, натхнення, перемог нашої рідної команди і також перемоги нашої країни. З днем народження!
Теж вітаємо вас з днем народження. Хочемо побажати, щоб цей рік був кращий, ніж минулий. Та, звичайно, міцного здоров'я та перемоги.
Ще раз хочу вас подякувати за це класне і гарне привітання. Але хочу сказати вам ті слова, які я вам кажу вже кожний рік, це третій рік. Не один головний тренер все рівно не може виконати задачу один. Ця задача завжди виконується завдяки, в першу чергу, вам, тим людям, які виходять на футбольне поле і роблять той результат, який нам потрібен. Я дуже вдячний у своєму життю, що я можу спілкуватися і працювати з кожним із вас. Бо для мене ви на сьогоднішній день і на цю хвилину це одне і те саме, що я, як кажуть, що ви, як я, одне ціле. Я кожного з вас ціню, поважаю і знаю, що кожен із вас достойна людина і дуже класний футболіст. Тому давайте далі зростати, рухатись вперед. У нас дуже багато роботи. У нас залишилося ще 14 турів. Я беру недограний матч з Шахтарем. І мені дуже хотілося, щоб ми оці 14 турів пройшли на одному диханні. Дякую вам дуже.